Як оказалось, моя кімната продана. О, це узнала я вчора, так чисто случайно по інтернету там виклали оце ж статтю з міськвиконкому, дівчата мені сказали, я це, до цього до мене ніхто не підходив, ні, ні з чим не обращалися до мене. Я от скільки, з дев'яностого року я там приписана. От, живемо ми вдвоєм з сином. Я інвалід третьої групи. Що ще сказати?
Загалом у вас були якісь контакти з е, саме власником будинку, з фірмою «Вагран» чи представником?
Ні з ким ніколи нічого, ніяких у нас этих, е, ну, притірок ніяких ніколи не було. Я ж кажу, до мене ніколи ніхто не підходив, ні з чим не зверталися, ні просили нічого, там, ніякі ні договори не присали, не, при, не показували, нічого, я нікому нічого ні, ні підписувала, ніхто нічого не, не, не цей. Я не знаю, откуда це воно все взялося, що мою комнату, оказується, десять разів за це время продали.
Зрозуміло, які ваші взагалі подальші дії, що думаєте робити далі?
Чесно, не знаю.